Привіт, малята!
Привіт.
Давайте з вами привітаємось. Приготуємо ручки, розітремо їх. Готові? Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, подивіться, що в мене є. Це пір'їнка. Давайте скажемо разом. Пір'їнка. Вона чарівна. Давайте подивимось, куди вона нас приведе. Але для цього на неї треба подмухати. Давайте разом. Раз, два, три. Подивіться, куди потрапила пір'їнка? До бабусі на подвір'я. А хто мешкає на цьому подвір'ї?
Я бачу гусака. Андрій, а кого ти ще бачиш?
Качку.
Кажи, я бачу качку.
Я бачу качку.
Так. Я бачу курку.
Я бачу півника.
Дітки, одним словом, це птахи. А ще можна сказати свійські птахи. Діти, давайте пограємо в гру «Хто це?». Дивись, Андрій. Хто це? Це качка.
Качка.
Як говорить качка?
Кака.
Кря, кря, кря. Хто це?
Гусак.
Це гусак. Як говорить гусак?
Ха-ха-ха.
Молодець. Давайте, малята, скажемо разом.
Ха-ха-ха.
Га-га-га. А це хто?
Ку.
Курка.
Ку.
Це курка. Вона говорить ко-ко-ко.
Ко-ко-ко.
Це хто? Півник.
Пивник.
Як говорить півник?
Каліку.
Кукаріку. Давайте іще разом.
Кукаріку.
Кукаріку.
Давайте пограємо в гру "Хто де заховався?" Де заховався півень?
Пивень заховався
За кущем.
за кущем.
Півень заховався за кущем. Де заховався гусак?
Гусак заховався
За... У кошику.
у кошику.
Гусак заховався у кошику. Де заховалась качка? Качка заховалась за трактором.
Качка. Качка заховалась за трактором.
А де заховалась курка? Курка заховалась під деревом.
Курка заховалась під деревом.
Під деревом. Молодці. Діти, куди нас сьогодні привела пір'їнка? До бабусі на подвір'я.
До бабусі на подвір'я.
А кого ми там бачили? Свійських птахів. Нам вже час прощатися. До побачення, малята!
До побачення.